Всім привіт! І запрошую на канал Чарівний Світ Кухні. Гарбуз – смачний та яскравий овоч, з якого можна приготувати практично будь-які страви. Я вирішила приготувати кекс із гарбуза, який точно підніме настрій у холодну осінню пору. Тож не будемо гаяти часу, а відразу переходимо до приготування страви. У посуд розбиваємо два яйця. До яєць додаємо цукор та трішки ванільного цукру. І тепер міксером збиваємо яйця до побіління. Далі беремо двісті грам гарбуза, я вже його почистила від шкірочки, та натираємо на дрібній терці. Перекладаємо натертий гарбуз в яєчно-цукрову суміш. Тепер у борошно додаємо розпушувач, нам його потрібна одна чайна ложечка. Додаємо половинку чайної ложечки харчової соди, одну чайну ложечку сухого імбиру і одну столову ложку меленої кориці. Тепер все перемішаємо і додаємо ці сухі інгредієнти до маси. Всипаємо потрошку в три-чотири етапи. Обов'язково додаємо родзинки, я взяла сімдесят грам, і також грецькі горішки. Попередньо їх потрібно підсушити і потрібно їх п'ятдесят-сімдесят грам. І також додаємо ще один інгредієнт, це рослинна олія. Нам її потрібно вісімдесят мілілітрів. Все перемішуємо, але довго замішувати не потрібно, щоб тісто не осіло.
І потім підготуємо форму. Для цього її беремо і змащуємо злегка рослинною олією. Можна, якщо бажаєте, простелити пергаментом. А якщо це силіконова форма, то змащувати взагалі не потрібно. Тісто переливаємо у форму для запікання і відправляємо випікатися в попередньо розігріту духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин. Щоб прикрасити кекс, приготуємо крем. Для цього я взяла двісті грам крем-сиру і цукрової пудри двадцять п'ять грам. Якщо ви любите засолодкий крем, то можна взяти п'ятдесят грам. Також натираємо цедру лимона і також вичавлюємо сік половини лимона. Тепер все ретельно перемішуємо і крем готовий. Готовий кекс перевіряємо дерев'яною паличкою, вона повинна бути сухою. Кекс дістаємо з форми та залишаємо до повного вистигання. І тоді можна покривати крем сиром. Змащуємо кремом та прикрашаємо родзинками. Подивимося, як кекс виглядає всередині. Аромат у кекса приголомшливий. Він дуже смачний та в міру вологий. Ось такий простий рецепт для всієї родини. Приготуйте гарбузовий кекс вже сьогодні. Сподіваюся, що цей рецепт стане вашим улюбленим. Кекс можна готувати як цілим пирогом, або ж розділити на смачні гарбузові кексики. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім смачного і до зустрічі!